Вітаю вас, малята! Сьогодні я вас запрошую до природного куточка нашої групи. В нашому куточку проживають різноманітні квіти. Давайте їх розглянемо. Малята, кімнатні рослини бувають різні. У деяких листочки довгі і підняті угору, ось такі, а у інших листочки округлі і широкі. Також є квіти з вузьким листям, як ця квітка, і з маленькими листочками. Квітів також може бути різним. У деяких квітів стебло тонке і довге, а буває і товсте. Давайте з вами ближче розглянемо і порівняємо квіти. Квітка має довге і товсте стебло, а ця квітка має довге і тонке стебло. У першої квітки листя широке і округле, а у другої квітки листя довге і вузьке. У цієї квітки коротке і товсте стебло, а листочки маленькі. А давайте скажемо, малята, якого кольору листя у квітів? Правильно, зеленого кольору. Ось такі квіти у нашому куточку. Діти, а також за кімнатними рослинами потрібно доглядати, поливати їх та витирати пил з листя. Дітки, а які у вас є кімнатні рослини? Ми пропонуємо вам зробити фото з вашою кімнатною рослиною та надіслати нам. Ми будемо дуже чекати. До побачення!